О мій Господи, Ти відаєш, що люди охоплені болем і стражданнями, й оточені негодами та бідами. Кожне випробування обрушується на людину, а кожне страшне лихо кидається на неї, подібно до нападу змія. Немає прихистку чи притулку для неї, крім як під крилом захисту, охорони, заступництва й опіки Твоїх. О Ти, милосердний Боже, о мій Господи, зроби захист Твій моєю бронею, охорону Твою моїм щитом, смирення перед дверима одності Твоєї моїм заступництвом, а опіку Твою й оборону фортецею моєю та моєю домівкою. Убережи мене від навіювань егоїзму та пристрастей і захисти мене від будь-яких хвороб, випробувань, труднощів і злигоднів. Воістину Ти захисник, заступник, охоронитель, той, кого достатньо, і воістину Ти милосердний з наймилосердніших. Абдул-Баха.